Шестирічну Юлю чистити зубки навчила мама. Дівчинка, незважаючи на вік, добре знає про користь правильного догляду за зубами.
Злу мікробу, щоб подолати.
Розповісти та навчити правильному догляду за зубами до школи завітали казкові герої. Один із них – Шрек. До малечі приїхав аж із далекої казкової країни зелених велетнів.
Ми показуємо діткам, як треба правильно чистити зубки. Треба, потрібно їх чистити зубною щоткою, з пастою. Може, дітки самі навчаться і покажуть своїм батькам, ведь не кожні старші люди у нас чистять зубки правильно.
Саме казкові герої найкраще можуть донести інформацію до маленького глядача та слухача. У цьому переконані організатори театралізованого дійства.
Это такое мы делаем театрализованное представление, потому что дети в таком возрасте образно мыслят, они хотят подражать кому-то, в том числе и героям мультфильмов. Рассказ идет вживую и представляет собой такие две части. Одна часть познавательная, вторая закрепительная. То есть знания мы даем, да, и потом сразу же идет контроль. Понимает ребенок, не понимает ребенок.
В різних вікових категоріях потрібно доглядати за зубами і потрібно, різний, щоб був різний вміст діючих речовин, щоб не було карієсу, щоб не було зубного нальоту.
Подібні заходи студентам до вподоби, тому, можливо, театралізовані дійства за їх участі побачать не тільки першачки Ужгородської двадцятої школи.